Розглянемо розв'язки самостійної роботи, яку ми писали в понеділок, 14 вересня. Значить, на самостійну вам було перші два завдання з кожного варіанту. Відповідно, розв'язки по першому варіанту зараз. Значить, маємо рівняння. Ось воно. І так, невідомі переносимо вліво, відомі вправо. Значить, 5х переписуємо, воно у нас зліва. До нього переносимо 2х з протилежним знаком. Дорівнює 12 переписуємо, до нього переносимо мінус 3 з протилежним знаком, тобто плюс 3. Далі зводимо подібні. Тут отримуємо 3х, тут отримуємо 15. Після цього х як множник буде добуток, поділити на відомий множник, 15 поділити на 3 буде 5. Ну, такий буде розв'язок першого рівняння. Тепер розглянемо друге рівняння. Так, ось друге рівняння. Значить, можна позбавитися отут дробу. Для цього ми домножимо обидві частини на 2. До речі, на самостійній більшість множили на 10. Це також можна, але на 10 числа більші будуть, ніж якщо множимо на 2. І так, 0,5 помножити на 2 це одиниця, 1 на y буде y. Плюс 2 на 3 це 6, y мінус 2 дорівнює 2y на 2 це 4y. Отак. Далі розкриваємо дужки по алгоритму. Отак. Далі переносимо невідомі вліво, відомі вправо. Y плюс 6y переписуємо, 4y з протилежним знаком сюди. 12 сюди переносимо з протилежним знаком. В результаті маємо 7y мінус 4y буде 3y дорівнює 12. Звідси y дорівнює 4. Отакий розв'язок. Так, тепер так само розв'яжемо рівняння другого варіанту. І так, значить, як завжди, переписуємо зліва те, що нам і потрібно, мінус 3, щоб зліва було 7х переносимо з протилежним знаком, дорівнює мінус 8 переписуємо, двієчку з протилежним знаком переносимо, мінус 3 мінус 7 це буде мінус 10 х, мінус 8 і мінус 2 це буде також мінус 10. Далі х як множник це добуток мінус 10 поділити на відомий множник мінус 10. Мінус 10 на мінус 10 це буде плюс 1. Такий розв'язок. Рівняння другого варіанта теж має десятковий дріб, але я тут не буду звільнятися, хочу показати знову ж, як працювати, якщо не переходить до цілих чисел, а дроби залишити. І покажу помилки, які були допущені. І так, значить, 2z ми переписуємо, далі ми розкриваємо дужки. 0,5 помножити на z, 0,5z.
Плюс 0,5 на мінус 1 це мінус 0,5. Так от тут була помилка, писали 1,5. При множенні 0,5 на мінус 1 дасть мінус 0,5. Ніяких плюс чи мінус там 1,5 ніяк не вийде. Так, тепер невідомі раз, 2 вліво, тобто 2z переписуємо, до нього переносимо 0,5z з протилежним знаком, і плюс z переносимо як мінус z. Дорівнює мінус 0,5 переписуємо і нічого сюди не переносимо. Зводимо подібні. Значить, 2 мінус 0,5 це буде плюс 2,5 і мінус 1 це буде 1,5z. Далі, тут мінус 0,5. Тепер z визначаємо. Так, да, отут я помилився. 2 мінус 0,5 це 1,5 і мінус 1 це 0,5. Значить, получаємо мінус 0,5 на плюс 0,5 буде мінус 1. Такий результат. Тепер розглянемо задачі. Значить, матері 35 років, а дочці 12. Через скільки років дочка буде молодшою за матір удвічі? Значить, позначимо через х кількість років, коли дочка буде молодшою за матір удвічі. Напишемо так. Нехай через х років дочка буде молодшою за матір удвічі. Удвічі. Тоді матері буде значить, зараз їх 35, а буде 35 плюс х років, а дочці, значить, їй зараз 12, а буде 12 плюс х років. Так, за умовою задачі матір старша в цей час буде вдвічі за дочку. Рівняння можна скласти таким чином. Взять вік матері, Взяти вік дочки і, наприклад, вік дочки вдвічі менший за вік матері. Якщо я домножу на 2, то я получу тут число таке, як вік матері. Це перший спосіб. Другий спосіб — це взяти вік матері, поділити на 2. І ми получимо вік дочки. І третій спосіб — це взяти вік матері, поділити на вік дочки, і ми отримуємо в частці 2. Тобто в два рази вік матері більший за вік дочки. Ну, з цих трьох рівнянь найраціональніше, звичайно, перше. Тобто те рівняння, коли ми вік дочки домножили на 2 і отримали таке ж число, як вік матері. В результаті ми маємо 35 плюс х, розкриваємо тут дужки, 24 плюс 2х. Так, далі переносимо, значить, х мінус 2х дорівнює 24 мінус 35. Так, після цього отримаємо мінус х дорівнює мінус 11. В результаті отримуємо х дорівнює 11. Отже, через 11 років вік дочки буде вдвічі менший за вік матері. Тобто відповідь, ну я отже писати не буду, а в задачах ми пишемо. Я його просто сказав. Отже, через 11 років вік дочки буде вдвічі менший за вік матері. 11 років. Тепер другий варіант. Значить, батькові 42 роки, а синові 10. Коли батько був старший за сина в 5 разів. Тобто питання, коли батько був старший, тобто це було в минулому. Ну, значить, х років тому, ну, понятно, тут нехай х років тому батько був. Так, ну ось я написав. Значить, нехай х років тому батько був старший за сина в 5 разів. Тоді батькові було 42 мінус х років, бо зараз йому 42, а тоді було на х років менше, тобто 42 мінус х років. А синові було, відповідно, 10 мінус х років. Значить, тоді вік батька був в 5 разів більший за вік сина. Відповідно, якщо робити так, як ми робили в першому варіанті, то значить вік батька був в 5 разів більший за вік сина.
Це перше рівняння, яке можна скласти. Або якщо вік батька поділити на 5, то ми получимо вік сина. Або другий спосіб. Якщо вік батька поділити на вік сина, то ми отримаємо число, в скільки раз він старший, тобто в 5 разів. З цих трьох способів скласти рівняння, цей, звичайно, найраціональніший. Відповідно, ми маємо 42 мінус х дорівнює, тут розкриваємо дужки, 50 мінус 5х. Переносимо, значить, мінус х плюс 5х дорівнює 50 мінус 42. Після цього 4х маємо, мінус 1 плюс 5 дорівнює 50 мінус 42, це 8. Звідси х 8 поділити на 42 буде 2. Тому 2 роки тому назад вік батька був в 5 разів більший за вік сина. Тобто відповідь я запишу 2 роки.